Зараз вам покажу нічну Лохвицю. Знаєте, що зробив, щоб оця лампочка не горіла? Повільно їду, мене всі обганяють. Ось у нас медучилище. Тут столова, по-моєму, дев'ята вона називається. Піднімаємось на горку невеличку. Ось у нас магазин «Твоя хата» вже зачинено. Яка жіночка їде. Ну, скажу чесно, вам виставляю контент такий нічний, бо нема коли вдень їздить. А треба канал свій чимось поповнювати. Якимись відео. Це у нас СТО. І під'їжджаємо до непрацюючої заправки. Фу, язик заплівся. А це у нас працююча заправка «Свої». Ну, я мотоциклу бензин заливав, то не дуже сподобалось, а для Жигуля, я думаю, в самий раз такий бензинчик. Всім пока.